Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Сьогодні ми поговоримо про одну з найпідступніших загроз у світі веб три, а саме про необмежені схвалення. І перш ніж ми перейдемо до нашої теми, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнімо! Необмежені схвалення – це дозвіл, який ти надаєш смарт-контракту на безперешкодний доступ до своїх активів. Спочатку це може бути зручним, але це як залишити свої двері відчиненими для всіх. Зловмисники можуть скористатися таким дозволом у будь-який момент. Наприклад, ти інвестуєш у новий проект і даєш дозвіл на необмежений доступ до токенів. Проект працює справно до певного моменту. Хакер може використати необмежений дозвіл і без твого відому передати всі токени на свій рахунок. З часом ти можеш забути про схвалення, а токени залишаються відкритими для атак, доки схвалення не буде відкликано. Безліч смарт-контрактів містять помилки або вразливості, які хакери використовують для зламу. Хакери не тільки атакують код, але й маніпулюють довірою, вводячи розробників в оману та отримуючи доступ до систем. До прикладу, на платформі LiFi була виявлена вразливість під час оновлення смарт-контракту. Зловмисники змогли використати необмежені схвалення користувачів для виконання довільних викликів і переводу токенів без додаткової авторизації. Ще один приклад – Radiant Capital. Зловмисники скомпрометували пристрої трьох підписантів і отримали контроль над гаманцем із мультипідписом, що належить Radiant Capital. Використовуючи цей доступ, вони передали право власності на гаманець собі та оновили контракти кредитного пулу. До речі, якщо хочеш бути в курсі всіх новин і вигравати крутий мерч, то підписуйся на наш телеграм. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради і можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. Йдемо далі. Щоб захистити себе, не забудь вчасно скасувати дозволи для контрактів, якими більше не користуєшся. Відкрий свій гаманець, перевір схвалення, скасуй зайві дозволи. Дотримуйся цих трьох простих кроків, щоб захистити свої активи і уникнути неприємностей. Обирай обмежені схвалення замість необмежених, щоб забезпечити додатковий рівень безпеки для твоїх активів. Ще один приклад шахрайства – атака на MonoSwap. Зловмисники скористалися помилкою в коді та отримали доступ до контрактів платформи. Це ще раз доводить, як важливо вчасно перевіряти підозрілу активність і залишатися уважним. Зроби ще один крок до безпеки з Binance Wallet. Гаманець автоматично попереджає про ризики та допомагає уникати небезпечних ситуацій. Binance Wallet виявляє потенційні загрози та радить, що робити. Наприклад, скасувати небезпечне схвалення, якщо воно несе ризик. А окрім Binance Wallet, є інші корисні інструменти для перевірки схвалень.
такі як Revoke Cash або Honeypot крапка I S. Ці платформи допоможуть аналізувати ризики та відкликати дозволи, як більше не потрібні. Ну а на цьому наше відео підходить до кінця, тож залишай коментар під відео і отримаєш буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. А ми дякуємо за увагу, не забудь підписатися на канал Binance Ukraine і переходь до наступного відео із нашої добірки.